Допомоги від небайдужих просить родина бійця АТО, який вижив після нападу бойовиків на Луганський аеропорт. Буковинця Ярослава Верхоляка призвали у вісімдесяту аеромобільну бригаду ще у квітні. В зону бойових дій на сході він потрапив на початку літа. Під час охорони луганського летовища Ярослав зазнав тяжких поранень ніг і голови. Нині він у Чернівецькому військовому шпиталі, але фахівців, які здатні відновити йому обличчя, на Буковині немає.
тридцятитрьохрічний Ярослав Верхоляк згадує, коли українські бійці взяли під контроль Луганський аеропорт, його бригаду направили охороняти летовище. Там військові потрапили під обстріл градів.
Ми попали в засідку, нас обстрілювали так, час двадцять сиділи під відкритим обстрілом.
Перший уламок снаряду влучив Ярославу в обличчя, розтрощив щелепу, розбив ніс і пошкодив око. Другий потрапив в коліно.
Я то, що можу пам'ятати, коли як удар був, произошов, волною мене відкинуло, горіли ноги, я тушив, потушив ноги свої, і друг, то, що мій горів, я пригнув на нього. Як міг устати, я не пам'ятаю. Я знайшов ще би кепку зривав, раз, і тут пустота була, коротше. Бо кров'ю заливало, і я впав на другу, почав тушити другу, далі я не пам'ятаю.
Допомогу лікарі змогли надати Ярославу лише за чотири дні після бою, коли військові вирвалися з оточення. Пораненого доставили спочатку в Харків, потім у Одеському військовому шпиталі медики відновили йому обличчя. Уламок снаряду з коліна діставати не стали, бо є ризик, що суглоб розвалиться. Після цього Ярослав повернувся на Буковину.
Із комбінованими множинними пораненнями голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Також є патологія по суглобу, роздроблена колінна чашечка, і є опікові рани на ногах.
Про поранення Ярослава дружині Оксані одразу після бою повідомив товариш.
Сказав, що Славік трошечки ранений, в нього сильно пострадали ноги і чуть-чуть лице. На самом деле трошечки наоборот.
Щоби провідати чоловіка, Оксана кожного дня долає півсотні кілометрів від рідного села до Чернівців. Чи буде ходити Ярослав і чи зможе бачити пошкодженим оком, жодних прогнозів лікарі не дають. Кажуть, головне зараз відновити кістки щелепи та носу.
В роті ділянки, ну просто кістки видно, що тканини погнили, що вони не, не мали з чого зібрати. У нього дирок багато, що п'є воду, може вода вийти через ніс або через очі.
Щоби повністю відновити обличчя, Ярославу потрібно зробити близько п'яти операцій. Кожна з них коштує десять тисяч гривень. У подружжя таких грошей немає. Дружина Оксана працює в сільській школі вчителькою. Розповідає, невелику суму їй вже передали волонтери і сільська рада. Але цих коштів недостатньо. Тим часом Ярослав дуже хоче одужати. Каже, з шести членів його екіпажу вижили лише двоє. І після того бою, зізнається, він почав ще більше цінити життя. Олег Тудан, Олександр Галигін, Чернівці, Спецкор два плюс два.